У меморіальному сквері віддали шану героям минулого століття та захисникам, які боролися із російським окупантом від 2014 року. У межах відзначення Дня героїв у Івано-Франківську рідні, близькі, друзі та побратими загиблих у російсько-українській війні вирушили до Алеї Слави, що на міському кладовищі у селі Чукалівка.
Сьогодні всі віддають шану нашим героям. Ми не маємо ніякого морального права забути наших хлопців, які віддали найцінніше за нашу державу, неньку Україну, за своїх рідних, близьких. Наші побратими сьогодні тут з Богом спочивають. Три військовослужбовці 50-го полку Національної гвардії України. Ми завжди пам'ятаємо і регулярно здійснюємо, приходимо до них на могили, молимося, вшановуємо їхню пам'ять.
Хтось прийшов на могилу до батька, хтось до чоловіка чи сина. День героя тепер не свято, а радше день пам'яті тих, хто мужньо став на захист України.
Я прийшла, щоб вшанувати пам'ять всіх героїв України, так само мого сина, який загинув 10 червня 2022 року. Почалася війна, він у перших рядах пішов першим. Ну і так сталося, що загинув. Дуже сумно, нічого. Але я вдячна, що пам'ятають, що вшановують, дуже вдячна.
У кожного полеглого героя своя історія. Більшість загиблих брали участь у бойових діях ще з часів АТО і весь цей час намагалися вигнати окупанта з рідної землі, не шкодуючи за країну ані власної долі, ані власного життя.
З 18-го року він звільнився, а коли почалося, знов пішов в перших рядах. Ну і так, на жаль, сталося, що він загинув, як і інші хлопці, інші герої. Вони просто патріоти на той час, вони нікого не слухали, вони не чекали повісток. Вони все лишили, родини, дітей. І мога не мога, без зброї, без обладнання.
Традиційно у День героїв відвідали могили загиблих у АТО ООС з 2014 року. Священики відправили панахиду, а рідні та близькі поклали квіти до їхніх пам'ятників.
Дуже важливо, що громада пам'ятає, що в День героїв ми відслужили ці пам'ятні панахіди, які говорять про те, що Франківськ шановує пам'ять. І не тільки Чукалівка, а всі кладовища нашого міста Івано-Франківська, всі сільські кладовища, скрізь відбуваються панахіди, поминальні заходи. Тому що, на жаль, нам дуже би хотілося, щоб дійсно ми в цей день вшановували пам'ять героїв УНУПА, січових стрільців. Але, на жаль, зараз триває війна і є новітні герої, які віддають своє життя у цій новій московсько-українській війні. Тому ще раз шана, велика подяка від громади всім, хто захищає Україну і хто, на жаль, віддав своє життя.
У переддень відзначення Дня героїв у Івано-Франківській громаді на фасаді ліцею номер 18 відкрили та освятили анотаційні дошки ще трьом загиблим військовослужбовцям – Віталію Медведю, Тарасові Трилевському та Миколі Онуфрику.